Ля-ля, ля-ля-ля. Брин-брин-брин-брин. Поїхали! Вау! Що це? Що за дірочки в стіні? Я детектив. Треба подивитися ще. І тут є. Ще одна. В кожній кімнаті є такі дірочки. Цікаво, що це? А якщо це засунути?
Стоп, стоп! Не можна чіпати розетку. Там електричний струм.
Ти хто такий?
Я Стопік, знаю все про небезпеки.
Ого!
Розетка – це місце виходу електричного струму. Він небезпечний, але корисний. Завдяки йому працюють різні прилади.
Ого! Я знаю, тостер, що робить тости. Блендер, мікрохвильова піч і міксер, що робить крем, і холодильник. А ще пралка, фен, пилосос і, звісно, ноутбук.
Все правильно, але вмикати їх мають дорослі.